Чому ви обрали цей В Н З та цю спеціальність?
Чесно кажучи, моєю метою було навчатися саме у цьому університеті, і подавала заяву я саме до Харківського національного університету радіоелектроніки, тому що вважаю, що він є одним з найкращих та найпрестижніших університетів не тільки Харкова, але й України. Головною метою метрології є перевірка якості продукції послуг та ай ті-продукції. Одним з гарних та приємних бонусів саме нашої кафедри є те, що в нас знаходиться реальна випробувальна лабораторія з сертифікації програмних засобів та інформаційних технологій. До того ж, вона є акредитована Національним агентством України, тож це дає змогу нашим студентам отримувати випробувальні навички саме в стінах цього університету.
Коли я дивилася у ХНУРЕ, які є спеціальності, які є кафедри, факультети, тоді я не зовсім розуміла, що, на що саме поділяються кафедри та факультети, тому я дивилася саме спеціальності, куди далі можна піти працювати. І, мабуть, мене саме цим зацікавила кафедра метрології та технічної експертизи, що є багато можливостей, куди піти працювати.
Що ви вивчаєте та наскільки це актуально?
Актуальність сто відсотків, оскільки у кожному місті є відділ якості, ти, напевно, теж знаєш, усі знають. У відділі якості працюють метрологи, перевіряють якість не тільки у відділі якості, це є і на таможні, тобто перевіряють техніку майже всюди.
Чи є програмування та в якій кількості?
На зараз ми вивчаємо лише вступ до програмування, але я вважаю, що, мабуть, далі ми будемо вивчати більше. Зараз це такі йдуть вступні предмети.
На першому курсі у нас було програмування, повний перший курс, ми вивчили C плюс плюс. З точки зору моєї спеціальності, то ми вивчаємо стандарти, які відносяться до ай ті-програмування. Це I S O двадцять п'ять тисяч і I S O двадцять сім тисяч. Але коли поступлять наші абітурієнти на перший курс, там, напевно, більш поглиблене, та через те, що там ай ті-сфера вже підключається.
Чи складно навчатися?
А на першому курсі ні, бо це більш такий загальний курс. Але були моменти, коли вже йдуть дисципліни зі спеціальності, і дещо дуже важко сприйняти, бо це все ж таки узкопрофільні предмети.
На зараз у нас проходить дистанційне навчання. Звичайно, це набагато важче, ніж у стінах університету, тому що перший курс мені б, звичайно, хотілося спробувати себе студенткою саме в стінах цього університету, але все одно наші викладачі намагаються донести нам легко та доступно всю інформацію.
Коли з'являється більше профільних предметів?
Ну, якщо введення, то введення спеціальності йде ще на першому курсі, а на другому це вже трохи поглиблюється і Якщо можна так сказати, то повну сферу описується, щоб ти розумів взагалі, на що ти прийшов. А на третьому курсі це вже йде більш точні науки, тобто ти вже окремо розумієш про документи, окремо про техніку. Четвертий курс – це ще більше поглиблення, але на четвертому курсі я вже сама розумію, що я хочу.
Як можна підготуватися до першого курсу?
Я ходила в ХНУРЕ на підготовчі курси, це мені також допомогло. Я вже зрозуміла, як університет влаштований, тобто я могла трохи орієнтуватися у ньому, а також в мене були додаткові бали до вступу.
Чи є можливість працювати під час навчання? Вам пропонують працювати або стажуватися у компаніях?
Я одразу можу назвати тільки дві компанії. Це «Енергооблік», на який я проходила роботу, але по своїм вимогам пішла, та Jabil, це американська компанія, є філія у Ужгороді, де ми проходили практику у минулому році.
Чи є можливість навчатися за кордоном?
А так, звичайно, є можливість після бакалавріату поїхати за кордон. Це вже залежить від студента, але я знаю студентку, яка після бакалавріату на нашій кафедрі поїхала у Словакію та зараз проходить там магістратуру.
Які є альтернативи професій, якщо я захочу змінити траєкторію навчання?
Наскільки я знаю, зараз є можливість тільки змінити на схоже з...
Навчання.
Я можу назвати інженер з якості, тобто метролог, я вже говорила про нього, менеджер з якості або управління якістю та Quality Assurance, це було в попередньому інтерв'ю в лекції.
Які є поради майбутнім студентам?
Найголовніша основа – це математика та фізика, але, напевно, не так, як в нас в школі видають, що ти повинен знати усе і всі формули. Ні, це не так. Найголовніше – це розуміння. Якщо ти розумієш, коли тобі пояснюють, то це вже гарний плюс, коли ти вже можеш поступити, і на першому курсі ти будеш не заучувати формули, а розуміти їх.
Я дуже-дуже хвилювалася на ЗНО, і це прям було дуже сильно. А я вважаю, що не треба цього робити, тому що здоров'я найважливіше, що є в нас. Тож просто вірте в свої сили.
Hello everyone, my name is Marina Tokareva and I'm sending you greetings from Bratislava, capital of European country named Slovakia. Uh, Bratislava is smaller than Kharkiv, but its location, which is on Danube River, makes the city very beautiful in summer and in spring. Also, you can easily travel to, to Vienna by bus or by train, even by river. It's not that far away from here. And a long time ago, there was a simple tram between Bratislava and Vienna. Ось так. Я вже півроку спілкуюсь виключно англійською мовою, а тільки з рідними та друзями рідною українською мовою, але я вже майже звикла до цього. Привіт усім! Мене звати Марина Токарєва. Посилаю вам вітання з міста Братислава, що є столицею Словаччини. А місто майже в чотири рази менше, ніж Харків, але тут є на що подивитись. Розташовано воно на берегах ріки Дунай, весною та влітку тут дуже красиво. А також зручно подорожувати з Братислави, наприклад, до Відню лише сорок хвилин на машині або автобусом. Раніше між Віднем та Братиславою взагалі ходив звичайний трамвай. Рік тому я здобула ступень бакалавра на кафедрі метрології і вирішила продовжити навчання у європейському виші на магістратурі. І це сталося не так вже складно, як ви могли подумати. Тому що а, Українське міністерство освіти має багато навчальних програм, які дають змогу навчатися в різних країнах Європейського Союзу. І також за допомогою безвізу українці можуть майже без проблем подорожувати до країн Є С. Більшість європейських університетів мають навчальні програми на англійській мові. Тому, якщо ви знаєте англійську мову, для вас це не буде проблемою. І найголовніше, <laughs> мій диплом бакалавра кафедри метрології з нашого університету радіоелектроніки визнається у Європейському Союзі. І от я вже майже півроку навчаюсь у Словацькому технічному університеті в Братиславі на факультеті машинобудування за магістерською програмою виробничі системи та управління якістю в галузі автомобільного виробництва. Автомобільна промисловість – це гордість Словаччини, бо вона стала світовим лідером з виробництва автомобілів на душу населення. І також в Братиславі та поруч з Братиславою розташовано декілька великих автомобільних заводів. Це Volkswagen, Peugeot, Kia Motors та Nissan. І в моїх планах проходити практику на одному з цих.
Але роботу буду шукати в ай ті-сфері. Це друга за розміром сфера економіки в Словаччині. Всі відомі компанії мають тут свої філії, наприклад, Google, Facebook, GlobalLogic, Exostar та багато інших. І я планую шукати роботу за напрямом Quality Assurance Manager або інженер з менеджменту процесів. В осінньому семестрі мені зустрілись деякі дисципліни, які я вже вивчала на кафедрі метрології, тому знання, <laughs> здобуті в нашому університеті, мені знадобились. А загалом я дуже задоволена навчанням в Братиславі, але якщо ви бажаєте тут навчатись, ви повинні бути готові старанно вчитись кожен день, адже вимоги до студентів в Європі в рази вищі, ніж в Україні. Також хочу побажати вам успіху і подякувати усім викладачам кафедри метрології та університету радіоелектроніки.
Доброго дня! Мене звати Катерина Фільчакова, і я випускниця кафедри метрології та технічної експертизи та кандидат технічних наук зі спеціальності стандартизація, сертифікація та метрологічне забезпечення. На даний момент я працюю менеджером процесів у великій ай ті-компанії, і я хотіла би розвіяти міф про те, що для того, щоб потрапити в ай ті-сферу, потрібно вибирати тільки ті спеціальності, які випускають безпосередньо розробників або тестувальників програмних засобів. Наразі високим попитом користується той спеціаліст, який не просто відповідає за окремі фази розробки програмних засобів, а той, хто може подивитися на сукупність процесів як на систему і зрозуміти, як керувати як тими процесами, так і системою в цілому, щоб відповідати всім регуляторним вимогам. А таких вимог до виробників досить багато. Тому, закінчивши цю спеціальність, ви зможете потім працювати і менеджером процесів на окремо взятому проєкті, так і фахівцем з підтримки системи менеджменту якості усієї організації, наприклад, такої системи, яка відповідає вимогам ІСО дев'ять тисяч один. Також ви зможете бути аудитором таких систем і робити висновки про те, чи є система якості ефективною і чи служить вона запорукою того, що продукція буде належної якості. Що я можу вам побажати? Вступайте до спеціальності якість продукції, послуг та програмного забезпечення. При цьому будьте мотивовані тим, що такі фахівці дійсно затребувані на ринку. Я бажаю вам успіху!